Виймаю вікно на Грушевського один, де строїли солдати, стройбати. Там я вже багато квартир ставив. І в одній жінки все писало на стінах: рядовой Мамедов будинок построїв. Але тут ось вони будували отак. Ось тут є. Ходи, Олег, побачи знахідку. Що я знайшов? Чуєш? Не чує. Аж тут захованка. Ходи, я покажу знахідку, що я знайшов.
Рядовой Мамедов?
Да, знайшов отакого ремня.
Йоханий бабай, це ж справді ще.
Солдат якийсь, навіть ініціали є. Ану, ну, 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 ну. Що там пише?
Інга.
Інга. Хтось любив Інгу. А з другої сторони є щось? Нема. Так що, якщо Інга жива, твій пацан був тут, в Луцьку. Так що якось так.